Дві приказки в Біблії. Перша: яка мати, така й дочка. І для нас ця приказка важлива чим? Те, що ми, як батьки, дуже сильно впливаємо на своїх дітей. Яка мати, така й дочка. Тому давайте будемо усвідомлювати, що ми можемо впливати на своїх дітей як позитивно, так і негативно. Друга приказка. Батьки їли виноград, а у дітей на зубах оскомина. Там мова йшла за те, що діти відповідали за гріхи батьків раніше. Але зараз ми не відповідаємо за чиїсь гріхи, кожен несе відповідальність за своє життя. І ми повинні кожен особисто і каятися, приходити до Бога, але в той же час в контексті батьківства наші гріхи батьків, вони будуть нести, як відбиватися певними наслідками в житті наших дітей. Тому дуже важливо нам сьогодні мати страх перед Богом і жити перед Богом.